В родині свекрухи я пройшла всі стадії від невгамовної радості, що мене вибрав Сашко, до усвідомлення того, що треба звідси тікати. А сталося це на ювілей у бабусі Сашка. З Сашком ми познайомилися у спільних друзів. Я собі тихенько сиділа в куточку, а він весь вечір залицявся до красуні Алли. Але та дозволила себе проводжати іншому хлопцеві, а Сашко обвів поглядом кімнату і зрозумів, що я єдина, хто залишився. Він намагався переді мною розпушити хвоста, що це не Алла його проігнорувала, а він просто побачив мене і зрозумів, що я особлива, і я охоче в це повірила, та настільки, що він став у мене першим хлопцем. Якби не звістка, що я при надії, то він би й не одружився. Це підтвердила свекруха, начальник якогось відділу в газовій службі. Таки пролізла до нас у родину, казала вона мені. Це треба заслужити, а ти он як вчинила, з медом тобі не буде. Мені й справді не було з медом, бо дитя вимагало уваги, а Сашко вже й забув, яка я особлива, і говорив до мене словами своєї матері. Ми жили хоч і окремо, але квартира була на свекрусі. Коли ми приходили до неї в гості, то вона всім за столом розповідала: «Ну ви подивіться на мою Аліночку, красуня і розумниця, і ще не заміжня, а он Сашко як попався, що мусив одружитися. Але моя Алінка не така, вона має гордість». А далі плавно переходила на характеристику сина. Сашко – майбутнє нашої контори, йому б ще жінку розторопнішу, то ціни б йому не було, бо зовнішній вигляд багато каже, а у Мар'яна як не попрасоване, то як-небудь попране, тільки й вміє, що дітей на світ приводити, думає, що тим чоловіка втримає. Цікаво, що я виконувала там всю роботу, яку від мене вимагали, і ще я була не така. Чоловік мене ні разу не захистив перед матір'ю, тільки світився, як вона його хвалила. З таким відношенням палке кохання скоро зникає, лишається жити лише заради дітей, і так мені роки й проминули. Я змирилася з тим, що маю всім догоджати від матері до дітей і мовчати. Діти наші підросли, вже вчаться, я трохи зітхнула полегшено, як зрозуміла, що мені готують нове завдання. На ювілей до бабусі я готувалася кілька днів, бо треба було все й купити і приготувати під керівництвом свекрухи. Але мені ніхто не дякував за страви, а завжди знаходили привід зробити зауваження. Пересолила, сухе, мокре і перчене, але все чисто вимітали з тарілок. Цього разу я на інше й не сподівалася, тому накапала валер'янки і була готова до всього. Бабусю всі вітали гості, говорили гарні тости, як тут встала вона. Дякую, мої любі, що зібралися і мене привітали.
Але в мене лише одне питання: хто мене глядіти буде? Адже мені вісімдесят, і я вже маю мати відповідне піклування. А що тут думати, каже свекруха, Мар'яна вас і глядітиме, що вона в тій поліклініці сидить в реєстратурі, а так біля вас і покрутиться, і запише куди треба, правда ж? Всі дивилися на мене, а я слова сказати не могла, адже у неї є рідна донька і двоє онуків. Але ж я не можу, пробелькотіла я, я хотіла відпочити трохи. Від чого ти хотіла відпочити, якщо ти нічого не робиш путнього, сказала свекруха. Я ще працюю, Сашко теж на роботі, а Лінка має дітей, то хто як не ти? Я дивилася на бабусю і бачила, що то свекруха помножена на два, і розуміла, що я не витримаю, тому встала за столу і пішла геть. Думаю, що і так було зрозуміло, що я не хочу цього робити. Сашко прийшов додому не в настрої і сказав, що я його підвела, адже у баби в селі гарний будинок, і він би міг дістатися нам, а я от таке вчинила. Я раптом поставила себе на місце бабусі, що я не маю ні сили, ні здоров'я, і ця родина мене не те, що не буде глядіти, але й державі віддасть. Я попросила в Сашка адресу бабусі і приїхала її перепросити. Якщо мене глядітимеш, то відпишу вам цю хату, сказала вона мені на мої вибачення. Я не буду з Сашком жити більше, тихо їй відповіла я. Тим більше, що ти маєш десь жити, а я тоді тобі все залишу. Я була здивована, але погодилася. А що? До мене сюди будуть діти з онуками приїжджати. Підпишись, підтримай українськомовний контент.